Кохана, сьогодні вже десять років, як ми разом, і жодного разу ми не посварилися. Знаю, боягуз нещасний. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. У кав'ярні. Пані не поспішає. Пані не поспішає. Пані вип'є чашечку кави. Пані вип'є чашечку кави. Пані заміжня? Пані заміжня. Пані може подзвонити своєму чоловікові і сказати, що її щойно зґвалтував незнайомець. Пані може подзвонити своєму чоловікові і сказати, що її зґвалтував незнайомець шістнадцять разів. шістнадцять разів? Пан поспішає. Неділя, по обіді. Вся велика родина Рабіновичів вдома. Сара старанно грає на фортепіано. Її чоловік Яша гірко слухає, а потім все ж не витримує. Сарочко, серденько моє, вистачить таки мучити інструмент і мої нерви. Ну, куплю, куплю я тобі те пальто. Лунає ще кілька гучних акордів. Ну, добре, і сумочку теж куплю. Один кум каже другому: Куме, я, мабуть, вам подарую штори. Для чого? А щоб ніхто не бачив, чим ви зі своєю жінкою увечері займаєтеся. Куме, а тоді я вам подарую бінокля. Навіщо мені бінокль? А щоб ви бачили, з чиєю жінкою я цим займаюся. Коханий, буде ще котлетку? Звичайно, кохана, я ж так старався. Хм. Взагалі-то котлети готувала я. Ну, я маю на увазі, коли дружину вибирав.